У місті Чернівці відбувся міжрегіональний фестиваль дитячої творчості «Осіння фантазія», організаторами якого є мистецькі формації Одеси, Кам'янця-Подільського, Донецька та Чернівців. Івано-Франківщину на цьому мистецькому форумі представляли юні вокалісти із Калуша, вихованці зразкової студії «Ліра», Палацу культури «Мінерал» та юна артистка із селища Верховина. Приємно, що всі діти повернулися додому із званням лауреатів фестивалю.
Фестиваль «Осіння фантазія» відзначався розмаїттям жанрів. Тут і вокал, і хореографія, і образотворче мистецтво, інструментальний та розмовний жанри. Всі конкурсанти оцінювалися окремо в кожному, зберігаючи поділ за віковими категоріями, а у вокалі ще й за номінаціями – солісти, народна і естрадна пісня, дуети та ансамблі теж з поділом за жанрами. Тож діти могли якнайкраще проявити себе і змагалися справді в рівних умовах. Зала будинку творчої молоді «Автограф», де відбувався конкурс, теж є особливою, адже в перші роки його діяльності тут виступали Йосип Кобзон, Софія Ротару, Павло Дворський, Дмитро Гнатюк, інші зірки естради та кіно. Сьогодні цим закладом культури керує заслужений артист України Володимир Лобурак, який був головою журі фестивалю «Осіння фантазія». Наші земляки проявили себе в конкурсі дуже добре, окрім високих балів, отримавши ще й чимало теплих слів від журі. Тож результат – перші премії в другій віковій категорії серед естрадних солістів поділили Влада Кулик та Андрій Гринишин з Калуша. В третій віковій категорії перше місце завоювала Марина Килибай, теж вихованка Калуської вокальної студії «Ліра». В розмовному жанрі відзначилася Улянка Легкун з селища Верховина. Приємно, що окрім змагання був час ще й на знайомство з містом, адже Чернівці варті того, аби назавжди залишитися в спогадах та світлинах. Хоча, запевняють юні артисти, за першої ж нагоди приїдуть сюди ще. Осіння фантазія в Чернівцях сподобалася всім.